Всім всім доброго ранку! перше травня. Я вже зібралась. Зібралась на базар. Наловила курчаток, поробила повороти. Зараз поп'ю свої ліки. Так. Каву не п'ю, поп'ю вже на базарі. Вже п'ятдесят дві хвилини. А таксі буде о сьомій. Сережі не телефоную, не знаю, може він спить. Вони там по графіку працюють, коли сплять, коли не можна дзвонити. Позвонить сам. Подивиться щось. Hello! Я вже вдома. Приїхала, курчаток розтасувала всіх, всіх по місцях. Значить, базар був сьогодні неважний. Продала тільки сотню курчат цих добових і все. Підрожчі ніхто й не брав. Ну, візьмуть туди пізніше. Травень місяць будуть брати. Занесла мамки продукти, бо скупилась, вона мені дала список, щоб я їй щось там, там купила. Фарш, м'яско, е, помідори, цибульку, морковку, це їй все позаносила. Так, це зробила. Зараз хочу сама поїсти. Зроблю салат, помідори, огірки, поставлю чайок. Мабуть, яєчню піджарю. Щось я хочу смажених яєць. Оце що я хочу. Все, купила і сиру сьогодні. Ну, таке, що я сьогодні. А, ще я взяла рибку. Покажу вам. Продається в класному ковбасному. Це сто тридцять сім гривень. Я вже раз колись брала, то мені сподобалось. Все, оце таке. Такі в мене сьогодні покупочки. Так, все, буду готувати собі обід. Поговорю з Сережею, а потім з синочком. Щось мені Женя дзвонив. Хочу з ним поговорити. Все, давай. Так, зробила вже собі обід. Яйця підсмажила, правильно сказати, да. Ну, такі дві полосочки рибки. О, салат, яйця смажені і рибка. Так, все, наконець-то. Накінець-то я сіла, господі. Ну, що ж на базарі? На базарі дві кави з вершками і все. Фух, заморилась. Так, ну все. Давайте, всім смачного. Все, дівчатка, пообідала, чаєм запила зеленим. Іду відпочивати. Я трохи заморилася. Пішла я.
Так, буду пити каву та йти вправлятися. Я вже почистила поддони, бо тільки лягла відпочивати. Приїхав трактор, привіз воду. Ну що, я вже ляжу. Поки він сточував, я пішла, почистила поддони курчат. О. А це прийшла, ще трішки лягла, полежала. Ну, треба вставати, воду міняти. Та поп'ю каву. Сьогодні купила клубничку. Жіночка продавала домашню вже з Вознесенська. сто вісімдесят гривень. То я взяла на сто гривень собі. Та й поласую. Замість цукерок, да? Нема коли, дівчата, йти мені на природу. Нема коли. Ну от нема коли. Хочу і нема коли. На фізкультуру. У мене фізкультура виходить вдома непогано. Ще треба йти якось на кладовище. У нас сім гробиків. Не знаю я, коли і як. Та якось піду. Так не буде. І так, всім смачного. Давайте. дев'ятнадцята нуль п'ять. Понаводила я кругом порядки, почистила, водичку поміняла, їстки дала курчаткам. І навіть вибрала вже з одного виводного курчатка. триста штук уже вибрала. А ще буде ще один шкаф, покажу зараз. Ось один ящик, ось другий ящик. Тут сто шістдесят, тут сто сорок. І приготувала ще один ящик, бо цього, цих буде мало. Ще один ящик для курчат. Отак. Все, кругом у мене порядочок, повороти пороблені. Все, всі їдять, хто їсть, хто спить. Все. Буду я йти вже в хату, поставлю вам відео. Сьогодні ляжу трішки раніше відпочивати. Я навіть була на городі, трішки сапнула помідори і кабачки. Ну, це вже покажу наступного разу. Все, йду відпочивати. Бажаю вам тихої, мирної ночі. І нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників, наших воїнів, наших діток і нашу вільну рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення.